Почекай, встань, бо десь впала голка, зараз мушу знайти її. Мама, знайди, бо голка може залізти в ногу і проткнути серце. Ти що, не сідай на кут стола, ти заміж не вийдеш ніколи і вмреш сама. Ти що, не знаєш, що не можна косити очі? Ти будеш коса все життя. І в фільмі він отак стріляв, потім впав і зламав оту руку. Ти що, не показуй на собі, бо теж зламаєш руку, тако зроби. Блін. Тьфу-тьфу-тьфу. Блін, оса! Блін, зараз оса вжалить і вмремо. Ні, не вжалить. Треба казати просто сіль вода. Сіль вода, сіль вода. Ой, давай вдаримося ще раз, щоб не були баранами і не посварилися. А в мене вдома є барабани і батут. А в мене є літаюча машина. А в мене є павук, от такий здоровий. А в мене є телефон, який складається навпіл. Нема такого телефона, покажи. Я маю, просто мені мама його не дозволяє виносити, показувати. Значить, не маєш. Не існує такого, брехуха. Маю. Вот, ходи в Вікторію Гарденс, я тобі покажу. Вот, Samsung Experience Store. Вот, складений смартфон Samsung Galaxy Flip 7. Зручний, компактний і складається вдвічі. Ще от такий планшет є Samsung Galaxy Fold 7. Тут телефон, але якщо розкласти, то це повноцінний планшет. А ще за промокодом ЧАП10 буде 10% знижка. Він діє на Samsung Galaxy Fold 7, Flip 7, Watch 8 та Watch Ultra. Так що дзвони мамі, хай прийде і купе.